Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Тор. Любов і грім». З вами Кіноблок. Поїхали! «Тор. Любов і грім» – американський супергеройський фільм, заснований на коміксах видавництва Marvel Comics про Тора, спродюсований Marvel Studios з Walt Disney Studios. Пряме продовження фільму «Тор Рагнарьок» та двадцять дев'ята стрічка в рамках кіновсесвіту Marvel. Режисером виступив Тайка Вайтіті. За сюжетом Тор об'єднується з Валькірією, Коргом та Джейн Фостер, яка стала могутнім Тором, щоб завадити гору вбивці богів знищити всіх богів.
Дітки, готуйте попкорн. Я розповім вам про космічного вікінга Тора Одінсона.
Якщо казати про загальні враження, непоганий фільм, дуже легкий, оце приклад такого літнього блокбастера, але в той же час в ньому простежується дуже серйозна думка. Детальніше розпочну розказувати про акторів та персонажів. Головний герой Тор у виконанні Кріса Хемсворта. Після Рагнарьока та Месників, я думаю, всі вже звикли до образу Тора як до комік-реліфа. Та й сам Хемсворт після другого Тора не сильно горів зніматися в серйозному кіно і зараз знімається в легких проектах, де не потребується сильна динаміка в ролі. Так і тут. Фільм він провів фактично на одному рівні, інколи навіть перегравав, але своєю роллю такого героя рішали він в принципі впорався.
I mean, the, the reuniting with Natalie Portman as the Mighty Thor was incredible. But what was really cool was the, the, the parts of when Thor teamed up with the Guardians, you know?
Те ж саме можна сказати про Тессу Томпсон і її Валькірію. Нічого такого, що ви не бачили, вона не грає, і це сумно. Щодо персонажу, ну, чисто персонаж, функція і все.
Oh, that's so hard because there's so many uh, scenes that I love. But I also really, really loved all my scenes with, with Natalie. And there's one in particular that
Тайка Вайтіті, він же режисер цього фільму, він же Корг. Розумний чоловік. Навіть якщо попруть його з посади режисера, в нього залишиться роль Корга. Зіграно, в принципі, непогано, якщо брати до уваги, що весь зовнішній вигляд створювався за допомогою графіки. І детальніше я поговорю в блоці зі спойлерами.
Like a great way to open the film was with Thor and the Guardians still on the road together and have a little recap to see what had happened over the years that we hadn't seen Thor.
Повернення, яке всі чекали. Чудова Наталі Портман і її персонаж Джейн Фостер, вона ж могутня Тор. І це не спойлер, тому що її появу анонсували за півтора року до виходу фільму і показали в трейлерах. Щодо її персонажу пояснили все. Як вона стала могутнім Тором, чому вони розійшлись з Одінсоном, і це не може не радувати.
Хоча насправді сюжет не вимагав від неї якихось акторських талантів, які, безумовно, ця актриса має. По ній, якщо чесно, було видно, що вона повернулася в цю франшизу чисто, щоб заробити грошенят. А часи то зараз важкі.
I know it's like an extremely privileged position to be in, and not many characters in the M C U are capable of even picking Mjolnir up. So I, I felt
Але головним розривом фільму є геній, оскароносний актор Крістіан Бейл і його персонаж Горр, вбивця богів. Ми всі звикли до перевтілень Бейла, і той образ, який він створив разом з художнім департаментом, ну це шедевр. Плюс до того саме акторський талант Крістіана ніхто не відміняв, і коли він в одній сцені разом з Тессою Томпсон, то вона взагалі видається актрисою-початківцем. Шикарно відіграв, і я дуже радий, що його не замазали ніякою графікою, а дали актору посвітити личиком.
Marvel went, no. <laughs> That's not in enough in the final cut.
Про вартових галактики говорити не буду, тому що, на жаль, їх тут десять хвилин. Але скажу ось що. Дітей в фільмі грають діти всіх головних акторів. І одну епізодичну роль грає дружина Хемсворта Ельза Патакі, а дочку Гора – їх дочка. Це відбулося через те, що наш Тор вмазався в фільм продюсером. Ось таке кумовство. Не тільки в українському кінематографі воно буває.
<laughs> Yeah.
Щодо сюжету, то він досить банальний. Хоча, як я вже й казав, фільм легкий і від нього ти не будеш вимагати багато. Взагалі, фільми Марвел, на моє бачення, потрібно ставити в якусь таку окрему категорію. Це не авторські проекти, де через призму певних алюзій показують переживання головного героя. Це масові блокбастери, які дарують враження, екшен, радують око яскравою картинкою. І якщо чесно, я не розумію, коли зрівнюють Дюну і Тора. Це взагалі різні площини. Повертаючись до фільму, він виявився досить різаним, багато сцен вирізали, перезнімали. Можливо, з першого погляду може здатися, що злодій немотивований. Але я думаю, що як і в гострих картузах, мотивацію персонажа може зрозуміти будь-який батько чи мати. І деякі сцени, особливо з нашою теперішньою ситуацією, було дуже важко дивитись.
Єдині, хто хвилює богів, вони самі.
Тож у мене претензії до цього фільму в тому, що, як на мене, можна було б викинути багато жартів з нього. Чесно, моментами вони вже бісили, аж настільки багато їх було. Ну, трошки можна було б зробити фільм більш серйозним. Ну, але я люблю тупий гумор, тому бог хінкалі, кричащі козли, ну хіба це не смішно?
Giant goats!
Look at those! They are wonderful.
Мені смішно.
Ну і дві сцени після титрів дуже важливі. Перша після анімованих, друга в самому фіналі. Реально не провтикайте. Щодо атмосфери. У мене трошки уже підгоріло в короткому огляді фільму в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь. Як можна фільм Марвел сприймати, дивлячись його з екранки в жахливій якості? Я не розумію. Ось такі фільми, вони взагалі створені для великих екранів, в кращому випадку IMAX, якого немає в Росії. І тому, сходивши в кінотеатр, повністю поринувши в атмосферу, я скажу, що цей пункт – це найкраще, що є в цьому фільмі. Так, візуал місцями кульгає, ну, але не критично, не так, як в серіалі Міс Марвел, який я зараз переглядаю. Музика – це шикардос. Я вже неодноразово казав в минулих роликах, що я дуже люблю музичні сцени. І тут вони виконані на найвищому рівні. Сцена з піснею Welcome to the Jungle – це взагалі шикос. Плюс костюмери дуже гарно попрацювали. Тор змінював п'ять раз костюм за фільм. А те, як зробили тіньовий вимір, це взагалі шик. Фарбувальникам цього фільму десять з десяти.
I'm counting on that.
Ну і трошки блоку зі спойлерами. Мені не сподобалось те, що вартових галактики виставили в цьому фільмі як якихось додіків, які нічого не можуть зробити без могутнього бога грому Тора. До речі, в фільмі був прикольний жарт, типу, він же бог грому, а чому він метається блискавками, маючи при цьому силу Зевса? Те, що майже вбили Корга, ця подія реально вжала мене в крісло, тому що я подумав, що його вбили. Ну, добре, що ні, тому що персонаж то хороший. Дуже круте вирішення сцени з дітьми, коли вони б'ються проти Гора. Ну і те, що в фіналі Тор вдочерив доньку загиблого Гора, це максимально правильне рішення, тому що по факту він весь фільм шукав сенс життя. Знайшов Джейн, але і тут не вийшло. І по факту став як Одін, батьком, якому потрібно виховати дитину. І в сценах після титрів нам позаявляли нових персонажів, Вальгалу, те, що Джейн Фостер вижила. Ну, в загальному буде круто. Я прям чекаю. Ну і оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет сім, актори дев'ять, атмосфера десять. Загальний бал дев'ять з десяти.
Фільм мені сподобався, я раджу його подивитись, але не очікуйте від нього багато. Я йшов з заниженими очікуваннями і тому таке враження. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!